Бурштинова лихоманка, як вона вже в дійстві, коли вона пройшла. Що ми тут робимо зараз з дівчатами? Малюємо картину з бурштину круту на замовлення. Так, це перший етап нанесення чого? Клею, да? Це ми наносимо клей для чого? Для того, щоб висипати бурштин. Тут що дівчонки роблять?
Тут я камінчики виложила на ньому.
Камінчики повиложили, приклеїли, все, ждемо.
Так, вже виложила.
Далі. Слідуючий етап тут що малюється?
Вже поправляється.
Тут поправляється. Ага. Доводимо його до ідеала.
Ага.
Ось так, ось так. Дівчата, коротше, не сидять просто без діла, а роблять такі ощі класні. А тут що у нас?
Фарбуємо на фарбу.
М?
На фарбу фарбуємо одежу.
Фарбуємо. Во. Бачите як? А директриса наша дорогенька веде мене на каву. Всім гарного дня. Хто хоче навчитися малювати картини бурштинові, приходьте.
Дай я помагаю.
Приходьте до нас, ми вас будемо вчити. О, зараз, зараз якраз побачите крутий момент. Ану. Шльоп! Оце я саме більше люблю. Зараз, хвилиночку. Коротше, хто хоче. Оп. Так, з якої сторони? І. Дивіться. Магія. Оба! Бачили, було біле, стало коричневе. Все, хто хоче стати бурштиновим художником, запрошуємо. Нам треба молоді таланти. Гарного дня!